Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Вітаємо всіх шановних гостей на нашому святі!
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру. Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, молочниці причину лікуй пімафуцином.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Рік пройшов, кращі лишились. Тільки до п'ятого січня у Комфі Google T V Xiaomi сорок три дюйми з голосовим керуванням всього за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Комфі Еф Ем.